Ви очікували на цю новинку. Літні кросівки Райдер з перфорацією, максимальною вентиляцією стопи і просто неймовірно стильним дизайном. Кросівки виготовлені з натурального нубука. Бачимо також перфорований нубук, який забезпечує комфортний мікроклімат всередині взуття. За повітряобмін відповідає також сітка три D. Це матеріал перевірений роками, ноги не пітніють, а про неприємний запах взагалі можна забути. Усі матеріали для створення нашого взуття ми замовляємо у європейських постачальників, тому у нас ви не зустрінете дешевих китайських підробок. Розмірний ряд від сорокового по сорок шостий. Виготовляємо в трьох кольорах – койот, олива та чорний. Підкладка з текстиль сітки відводить випари. Стопу підтримує легка підошва з поліуретану. Вона гнучка, довговічна, не тріскає і не лопається. Вага одного такого кросівка триста вісімдесят грам. Це найлегша модель з усіх, які ми створювали. Безпека, якість та доброчесність – це наші основні цінності. Саме тому ми маємо обмін, повернення, ми маємо рік гарантії, післягарантійні послуги з ремонту і постійний зв'язок з нашою командою.